Хмельничанин Олександр через відключення світла у понеділок майже годину провів у ліфті в одному з будинків на вулиці Перемоги. Про аварійну ситуацію розповів нині під час прямої телефонної лінії із заступником міського голови Миколою Ваврищуком. У ліфті, за словами чоловіка, була відсутня кнопка сповіщення, оскільки в будинку створено О С Б Б, встановити її мають за кошти мешканців. Вимушена переселенка з півдня поцікавилася питанням надання житла у Хмельницькому в тимчасове користування.
Ми вимушені переселенці з міста Херсон і е, з дітьми маленькими, і стали на чергу м, на житло тимчасове. Ми хотіли, ну, стали на чергу ще в серпні місяці. Скажіть, будь ласка, чи м, буде якесь для нас гарне повідомлення з цього приводу?
Наразі е, внутрішньо переміщені особи не отримують житло. Наразі е, є кілька програм, за якими місто працює з європейськими донорами. Е, можливо, таке житло почне будуватися з наступного року, але це буде ясно за наступні два-три місяці.
Найбільше запитань від мешканців міста стосувалися роботи громадського транспорту, зокрема відновлення перевезень за маршрутами сім і сім А. Вранці, як зазначив Микола Ваврищук, на маршрути загалом вийшли двадцять чотири машини, а це менше як тридцять відсотків усього тролейбусного парку.
сімнадцятий тролейбус буде ходити?
Ми вчора вже тролейбуси випустили на всі мікрорайони, крім південно-західного. Енергетики поки що не дають добро нам пускати на південно-західний, в зв'язку з тим, що там величезні навантаження саме на південно-західний район і Гречани. На жаль, я не можу по сімнадцятому тролейбусу вам поки що пообіцяти ні на сьогодні, ні на завтра, ні на післязавтра, поки вже не збалансується ця енергосистема вся. Тому завтра ми попрацюємо, аби додати трошки в форматі сім сім А обов'язково.
Ситуація із плановими відключеннями електроенергії теж на контролі міської ради. Сьогодні заплановане спільне з енергетиками засідання штабу. Адже підприємствам критичної інфраструктури необхідно планувати роботу згідно з графіками відключень.
Є критичні підприємства, де нам потрібно розуміти, як вони будуть працювати, наприклад, Хмельницький хліб, як їм випікати хліб. Ми не можемо, наприклад, Хмельницький хліб більше п'ятдесят відсотків випікає хлібу для Хмельницького, так? Відповідно, їм треба розуміти, які години в них буде відключення, а в які вони можуть працювати. Тому що вони замісили тісто, пропало світло, годину-півтори, і вони викинули абсолютно всю заготовку. От ці питання ми хочемо узгоджити по критичній інфраструктурі, по критичних підприємствах обов'язково.
Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.